Друзі, всім привіт! З вами автомайданчик BR auto. У нас в наявності є два чорних Мегана, настільки схожі, що нам самим важко відрізнити друг від друга. Значить, те, що я вам розкажу, це у нас дизель 1,5 літра на механічній коробці перемикання передач. Кондиціонер, коробка шестиступенева, датчики світла, датчик дощу, усі склопідіймачі, бортовий комп'ютер. Автомобіль цікавий, заслуговує вашої уваги. Взутий на 16-дюймових титанових дисках. Тарас розкаже про свій варіант.
Я маю варіант також 1,5 дизель, К9К, зарекомендований. Коробка в мене також механічна, але вже п'ятиступенева. По комплектації маємо також клімат двохзональний, парктроніки задні, навігаційну систему R-Link, до речі, також є. Тому варіанти зовні не відрізниш, але по салончику відрізняються.
Якщо вас зацікавлять ці автомобілі, приїжджайте до нас. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8, автомайданчик BR auto. Ми працюємо без вихідних. Ці автомобілі ви можете придбати як у кредит, так і у лізинг. А ще можете обміняти на свій автомобіль з доплатою. Приїжджайте.